Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні ми з вами подивимося, як працюють наші з вами гроші, які жертвуються до спочатку моєї банки на потреби благодійного фонду «Слов'янська мрія», і далі звідти безпосередньо переказуються в банку, також моно самого благодійного фонду. Чому через мою банку, а не напряму в їхню, щоби бачити цифри, вести конкретику, мати наочну математику і виводити певні, скажімо так, результати нашої діяльності. Нагадаю, одним з основних напрямків моєї і вашої, мої любі глядачі та глядачки і спонсори нашої діяльності, одним з основних напрямків роботи і взаємодії з юнацтвом цього благодійного фонду є їхня робота задля мовної деокупації публічного простору Слов'янську. Так, можна бачити на інших відео, це юнацтво в майже, можна сказати, промислових масштабах викорінює москвороту, ганьбу з обличчя українського Слов'янська. І зараз підемо подивимося без облич дітей, так, як вони, зокрема, із нашими з вами грошима, доводять до ладу доволі таки занедбане приміщення, яке відносно нещодавно вони отримали від, ну, я так розумію, від влади Слов'янська. От, так? Тобто у мене на каналі ви можете бачити, як працюють ваші гроші мені на роботу. Ну, дивитися, як працюють наші з вами гроші на потреби робочі благодійного фонду «Слов'янська мрія». Це приміщення можна було бачити місяців зо пару тому на каналі також. Так, на першому українському, першому національному каналі з ремонту бронетехніки «Добрий Рембат». Зараз, я так розумію, потеплішало, весна, і вони взялися гарненько в респіраторах і масочках за вже інтенсивне доведення до ладу цього простору. У нас цільова ключова аудиторія – це юнацтво цього фонду, проте загалом діяльність цього фонду також поширюється на соціально, скажімо так, малозахищені верстви населення. Це, я так розумію, наскільки я пам'ятаю, люди похилого віку, можливо, Можливо, люди тимчасово переміщені, так? Чиї хати розбомбили московити і землю випалили. Ось так це все працює. Працюють в респіраторах, в окулярах і правильно роблять. Оце все насправді чимало небезпечно для очей. Тут я затримуватися не буду. Ну от, якось так. І в інших відео можна бачити, зокрема, яким чарівним, кольоровим, насиченим українським простором стають ось такі занедбані приміщення внаслідок роботи золотих рук цих людей, і дорослих, і юнаків, і юначок Слов'янська. І я щасливий, що ми з вами маємо змогу дієво долучатися до цих процесів. Таким чином, козаче, потримай ще мені, будь ласка, камеру. Таким чином, уклінно дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Успіхів зичу нам із вами у всіх наших діях задля остаточної перемоги України над зовнішніми ворогами насамперед Московією і внутрішніми ворогами насамперед посіпаками Московії, манкуртами, малоросами та іншим гноєм під нігтями України. Разом боремо й поборемо.